І так, друзі, дивіться, привезли мені на ремонт генератор. І у них застучав двигун. У них е, вкладиш. Ось такий, бачите. Коленвал. І знаєте чого? Перше, вони е, забули долити масло, і він в них, коротше, шатун вилетів, заварили, по- поставили новий коленвал, все переміняли, все зібрали, завели, він трохи попрацював і знову застучав. Чого? Бо коли поставили новий коленвал, нові кол- коленвали йдуть без шарика. Ось тут, бачите, шийка, де насос масла подає на шатун. Ось іде ось тут смазка. Ось іде звідси. І оце, цей отвір повинен бути завальцований шарик такий. Ось. І його не поставили. Не було тиску масла, і він знову застучав. Тож, коли купляєте нові коленвали, дивіться, бо вони є з кулькою такою металевою, або без неї. Якщо без неї, просто самі зо- повинні поставити, завальцювати це все, і воно буде працювати. Якщо ні, то у вас знову буде ось така історія.